Як вам вчорашня прем'єра? Супер, прем'єра офігенна. Як ото в інший вимір потрапила, знаєте, там так було кльово. І ще й Бенюк з'явився собственною персоною. Розказав про совість. Видно було, що він насправді такий і є. Розказав, який він є, сказав, що в нього і зяті, і син в ЗСУ. Ну, на польській я читала книгу про Ів Сен Лорана. Мозок не так ідеально переключається швидко. І розказував, що коли ти за кордоном, і ти на це дивишся, то в тебе питання, а чого я там, а не тут? І в мене було таке питання, того я рік назад сюди приїхала, бо мене вже задовбало життя сміттєвого типу, знаєте, коли нема всього того, що є тут, а там нема. Ну, про це я багато чого розказувала. Взагалі я почала статті, там розповідь житомирянки, там після імміграції, в мене є така стаття вийшла в січні 2024 нашого року. От, а потім я вирішила, що давай, що ти чекаєш? Життя то йде, життя вирує морями і річками, воно пороблене і напічкане. Це не жарти. І слухайте, згадався вірш Лесі Українки про квітку. Коротше, квітка, що вона, ну там така суть в тому, що квітка, вона щось зажурилась, зав'яла, а в чому діло? А в тому діло, що вона, коротше, на чужині. Раніше я подумала б, що це якась, <laughs> подумала б, що це якась просто лірична херня. Справді. То, що поки живота не наб'єш, тобі здається, що на Заході дуже класно і офігенно. Ну якщо ти базові потреби давним-давно задовільнив, уже все купив, що хотів, проходить пару років, і якщо в тебе є щось глибше всередині, ти розумієш, що, блін, а саме головне то нема, відсутнє, нема його там, все там простіше якось, банальніше, примітивніше. Ну, і починаєш вовком вити за тим, що ти вважав норма, і воно типа є скрізь, а його більш нема ніде, крім України. І таки думаєш, опа, це я тебе обіймала в бабуїні. Кого? Корда чи мене? <laughs> Там всі обіймаються, знаєте, коли п'ятниця, субота, нема де яблуку впасти, то там всі обіймаються, там якби ця дистанція <laughs> зменшується примусово, добровільно примусово у всіх. А якщо хочеш кайфувати на танцполі, дригатися, то <laughs> хоч не хочеш, а приходиться обніматися, так сказати. Ну, але все одно це все дуже відчувається, чи це просто вимушена міра, чи це